В рамках проекту «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування» в нашій області впродовж 5 місяців пройде 15 тренінгів та 2 бліц-семінари, на яких буде розповсюджено інформацію про наявні електронні послуги національного та регіонального рівнів для різних цільових груп жителів Рівненщини.
Людей, які старшого віку, люди, які працюють в органах влади, особливо це голови сільських рад, депутатський корпус сільського рівня сільських рад. Крім того, це в обов'язковому порядку і в більшій частині це бібліотечні працівники, які будуть розгортати роботу в організації доступу до публічної офіційної інформації і створять в своїх бібліотеках умови такого доступу до офіційної інформації.
Керуючись законом України про вільний доступ до публічної інформації, кожен житель краю має беззаперечне право на ознайомлення з рішеннями виконкомів і сесій. Враховуючи технічний прогрес, все більше людей нині обирають за основне джерело інформації саме інтернет. Тому подібну інформацію зручніше усього розміщувати на офіційних сайтах. Проте наразі далеко не кожна сільська рада має власну офіційну сторінку.
У нас є 386 сільських рад. Сьогодні вже сказали, що 51 тільки охоплені електронним урядуванням, тобто мають доступ. Ми плануємо, що всі сільські ради повинні мати хоча б електронну сторінку свою. Уже в нас сьогодні є 25 сільських рад, мають свої офіційні сайти.
За словами чиновників, комп'ютеризація сільських бібліотек є свідченням демократичного розвитку нашого суспільства, адже урівнює права усіх мешканців краю у вільному доступі до публічної інформації.
Будь-яка особа, яка проживає на території села і не має можливості добратися до району, до обласного центру, до Києва, через ці бібліотеки, через ці установи має можливість отримати необхідну інформацію. І дійсно це є розвиток демократії.
Також під час тренінгів учасники дізнаються, як в інтернеті створювати електронні запити на публічну інформацію, писати звернення до органів влади, слідкувати за проектами рішень місцевої влади в мережі, зареєструватися на ЗНО, декларувати майно та чимало інших корисних навичок у сьогоденні. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.